Наше <clears throat> зібрання йде до закінчення, і третій день святковий наближається до закінчення. Ми багато чули Божого Слова <clears throat> впродовж ці дні, особливо про народження Ісуса Христа. Ну, кажеться, вже нема такого місця з Біблії, якого брати б не згадали. Стільки проповідей, стільки псалмів, віршів. Моє бажання на закінчення цього зібрання, щоби нам щиро помолитись і подякувати Богу. <clears throat> Мені сподобалися слова, коли в одній церкві я мав проповідувати, і пресвітер підійшов і каже, він сам русський, каже: "Брат Юра, скажи живое слово, живое слово скажи". Я так собі став думати, де ж те слово живе взяти? І написано, що Слово Боже є живе і діюче. Воно проникає до розділу душі і духа, суглобів та мозку, і судить наміри й думки сердечні, і нема нічого скритого перед ним. <clears throat> Слава нашому Господу! Я буду читати із Євангелії Івана, з сьомого розділу, виборочно деякі вірші. <clears throat> Читаю другий вірш. А надходило свято юдейське кучки. чотирнадцятого вірша. У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї й казали, <clears throat> як він знає Писання, не вчившись. Відповів їм Ісус і сказав: наука моя не моя, а того, хто послав мене. І читаю з тридцять сьомого вірша. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. А багато з народу, почувши слова ті, казали: він справді пророк. Інші казали, він Христос. А ще інші казали, хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Вифлеєму, звідкіля був Давид? Так повстала незгода в народі за нього. <clears throat> Ось такі місця Божого Слова ми вислухали. І якщо дивитися повністю цей розділ Євангелія від Івана, сьомий розділ, тут описується про те, як Ісус прийшов в Єрусалим на свято. Я читав другий вірш, тут сказано, надходило свято юдейське кучки. В Єрусалим збиралось багато людей. І на це свято прийшов Ісус, і сказано, в половині свята Він зайшов у храм і почав навчати. І дивувалися юдеї, і казали, як він знає Писання, не вчившись. Я читав з тридцять сьомого вірша, де сказано останнього великого дня свята, коли все вже приходило до закінчення, <clears throat> люди збиралися йти додому. Було заключне зібрання. І сказано, Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Я думаю, що, напевно, не всі розуміли те, що говорив Ісус. Коли вже свято закінчувалося, напевно, були принесені жертвоприношення, було все зроблено так, як говорив закон Мойсея, <clears throat> було зроблено пожертвування на храм. А тут встає Ісус в останній день, коли свято закінчується, і голосно говорить до людей, коли хто прагне, нехай прийде до мене та й п'є. Я думаю, що Ісус, Він дивився на людей, які звершували це свято, які виконували букву закону. І Він бачив, що для душі людської цього мало. Ісус прийшов, щоби принести служіння нового заповіту, не букви, а духа. І Він бачив спрагнені людські душі. І Він звертається до людей і каже, коли хто прагне, нехай прийде до мене та п'є. І тридцять восьмий вірш говорить, хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього.
І коли ми читаємо уже книгу Дії святих апостолів, особливо другий розділ, там описано, як Дух Святий <clears throat> зійшов на віруючих людей, на тих, які чекали цієї обітниці, тому що Ісус їм так сказав, коли відходив уже від землі. Він звернувся до учнів і сказав: ви не відлучайтесь від Єрусалиму, чекайте обітниці Отчої. Ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух, а тоді будете моїми свідками. І ми читаємо, це сталося в день П'ятидесятниці. Дух Святий зійшов на всіх, які були присутні в тій кімнаті. Вони наповнилися силою. Вони почали говорити на інших мовах, як Дух давав провіщати. Вогненні язики зупинились по одному над кожним із присутніх. І це був великий шум. Люди прибігли подивитися, що сталося. По-різному розсуждали. Одні казали, вони п'яні. Але Петро казав, встав і каже, це збулися слова, які Бог говорив через пророка Йоїля, що буде в останні дні, я виллю від Духа мого. І коли він почав говорити проповідь, і три тисячі людей покаялось. Слава нашому Господу! І Петро звертається до людей, які були там присутні, і каже, ця обітниця належить вам, дітям вашим і всім далеким, кого покличе Господь Бог ваш. І ми дякуємо Богу, брати і сестри, що ця обітниця Святого Духа, вона належить і нам. Слава нашому Господу! І ми її прийняли. І мені дуже подобається <clears throat> подія, яка описана в десятому розділі Дії святих апостолів, яка відбулася в домі Корнилія, коли Корнилій, військовий чоловік, але він зібрав своїх родичів, близьких друзів і запросив апостола Петра в свій дім, тому що йому так сказав ангел. І написано, коли Петро ще говорив слово, Дух Святий зійшов на тих, які слухали в домі Корнилія. І віруючі, які прийшли з Петром, євреї, вони здивувалися, дар Святого Духа вилився на язичників, бо вони чули які, їх, які говорили на інших мовах і славили Бога. Слава нашому Господу! Браті і сестри, <clears throat> це є велике благо бути сповненим сили Святого Духа. Сьогодні останній день свята.
Я б хотів би сказати слова, які говорив Ісус Христос. Хто прагне? Казав Ісус, не я кажу, Ісус сказав, хто прагне, іди до мене й пий. Браті і сестри, закінчуються святкові дні. Ми чули багато Божого Слова. Але я знаю, що в нас в душі є бажання, щоби нам щиро помолитися, щоби нам сповнитися Духом Святим, щоби ця обітниця, яку дав нам Господь, дар Святого Духа, сьогодні знову вона обновилася в нашому серці. Щоби ми ще раз пережили цей день П'ятидесятниці, щоби закінчення цього свята, воно було завершено такою щирою молитвою і сповненням сили Святого Духа. Алілуя! Браті і сестри, це сьогодні нам необхідно, щоби нам бути сповненими силою Святого Духа. Ісус, коли посилав учнів, Він не сказав їм: ідіть і проповідуйте, але Він сказав: чекайте. Спочатку вам потрібна сила, а тоді будете моїми свідками. І ми знаємо, коли апостоли пережили День П'ятидесятниці, то написано, що вони з великою силою говорили про Воскресіння Ісуса Христа. І їхня проповідь, вона підтверджувалася чудесами і знаменами. Люди вставали з хвороб, люди очищалися від прокази, люди отримували хворих здоровими. Чого? Бо була присутня сила Святого Духа. Алілуя! Слава нашому Господу! Браті і сестри, той самий Господь є в цьому зібранні. Хто прагне, каже Ісус, прийди до мене та пий. Хай поможе нам Господь, щоби нам дійсно напитися з того джерела живої води, щоби нам ожити в цьому зібранні, щоби дійсно сила Святого Духа наповнила наше серце. Алілуя! Це як ніколи нам потрібно сьогодні. Ви приймете силу. Скільки спокус, скільки боротьби, скільки гріха ми зустрічаємо на християнській дорозі. І скажіть, як перемогти, як пройти, як вижити. Ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух. Браті і сестри, коли ми сповняємося Духом Святим, Бог дає нам силу. І ми живемо, і ми перемагаємо. Чого? Тому що з нами Бог. Алілуя! Слава нашому Господу! Ми будемо дякувати Бога за це зібрання.
Тут поступили записки, і люди просять помолитися, хтось іде на операцію і просять помолитися, хтось хворий і теж просять помолитися. Я знаю, що у вас є потреби. Підніміть вашу руку, і я піднімаю, в мене є потреба. Хай Господь поможе, хай Він почує наші нужди. Він є Бог. Ми сьогодні святкуємо Його народження, Він живий. Хоча Він був розп'ятий, помер, але Він воскрес, слава нашому Господу. І Він сказав: ось я з вами по всі дні до закінчення віку. Він достойний слави. Може, в нашому зібранні є люди, які хотіли б покаятися. Ви чули Слово Боже в ці святкові дні. Прийшла велика радість на землю. Народився Син Божий, Спаситель світу. І ангел сказав, що ця радість буде всім людям. І Бог хоче цю радість дати і в твоє серце. Якщо ти ще не примирився з Богом, не покаявся в своїх гріхах, сьогодні є добрий час. Як браття говорили, не завтра, не з понеділка, сьогодні день спасіння. Сьогодні Бог кличе, може завтра бути пізно, може завтра бути не наше, але сьогодні день, коли Бог говорить до твого серця. Якщо є в нашому зібранні такі люди, які хотіли б покаятися і служити Богу під час молитви, ви можете прийти допереду, а ми схиляємо коліна і будемо молитись. Амінь.